Церква святкує пам'ять апостола Філіпа, діякона, апостола. Бог милував його, що він у своїй проповіді пройшов много міст, вернув много людей до Христа, дожив до глибокої старості. Но за нього вспоминається у діяннях апостольських, як він наставив євнуха, котрий читав Слово Божоє, читав пророчества Ісаїї, ото місто, де написано, як агнець на заколення ведеся, не міг порозуміти, про кого річ іде. І от Духом Святим сказано було Філіпу: іди на південь і там пристань до колесниці, на котрій йде той євнух, і ти йому роз'ясниш Слово Божоє. Так апостол Філіп привернув до Христа, крестив його. Знаменита фраза: коли йшли в пустині, дійшли до істочника, і той йому каже: а от й вода, що мені мішає креститися? Це місто не люблять сектанти, котрі утверждають, що сперва треба креститися духом, духовно, а вода то такое, бавка, формальність. І ще одне місто сьогодні читаємо в посланні апостола Павла к філіппійцям. У другій главі Павел пише: «Со страхом і трепетом совершайте своє спасеніє». І так, християни покликані со страхом і трепетом совершати своє спасеніє. А от у сектантів інакше. Хто поступив у секту і приліжно платить десятину, уже спасенний. То у них настільки доктринально, що у сектах одного разу треба покаятися, показово, формально і достатньо. А дальше уже не треба каятися, бо ти уже спасенний, ти уже святий. На жаль, у западній церкві, или точніше сектанти від западної церкви навчилися тому, што там іногда также без ісповіді причащають або раз на місяць сповідаються, а причащаються скілько хочуть. І Павел уточняє: со страхом і трепетом совершайте діло своє спасіння, бо це процес цілого життя. Так важно нам розуміти, щоб ми осознавали, що іменно каждый день мы возрастаємо во Христі или наоборот, може ся стати такое, що чоловік согрішив, не розкаявся і упав, і отпав від Христа. А потому святі отці писали, що так нам важно цілоє життя бути осторожним, бо маса людей з юності вроді церковні були, а потім отпали, согрішили, не розкаялися, і всі їх труди перші пропали. Бо каже Євангеліє, ти будеш сужений в тому, в чому я тебе застану. Вот почему в православии дело спасения или совершение дела спасения – то ціло жизненный подвиг, каждодневный і каждоминутный. Бо, каже Павел, Бог производить у вас і бажання, і то дійство по своєму благоволению. Зато все робіть без ропота і сомнения, з вірою. І тоді ваші діяння будуть осмислені, благословенні і успішні. Для чого? Щоб потом і тут на землі, і у вічності, бо ви зафіксували себе бути неукоризненими, чистими чадами Божими, непорочними серед цього строптивого, розпущеного рода людського, в котрому ви, християни, сіяєте, як світило у темноті, світила всьому світі християни. Ваші добрі діла світяться, і люди, видя ваші добрі діла, прославляють Бога, котрий на небі.
Ви, християни, маєте присокотити, содержати слово життя до похвали мої в день Христов, щоб на страшному суді я теж радувався, що не напрасно, не тщетно я подвизався і трудився, коли вас привернув до Христа, до церкви. І нині любий духовник, священник, коли проповідує или молиться, служить літургію, то, навірно, в кожному в серцю просьба: Господи, збережи моїх людей, котрим я проповідував, з котрими я служив, молився Богу, щоб вони не втратили древньоє, не втратили посіяноє, не втратили віру і все, що я трудився з ними, щоб послужило їм на рост духовний і во спасіння душі, щоб вони, наші люди, і нині старанно, со страхом і трепетом совершали діло свого спасіння. Господи, благослови наших людей, щоб ми сьогодні разом усі люди православні канонічної церкви, невзирая на гонення, невзирая на ужасніші примітивні клевети в наш адрес, зачастую граничащі із крайньою тупостю і злобою, щоб ми не обіжалися, наоборот, пам'ятали би, якщо б ми були од міра сього, мир би своє любив. Но раз ми християни православні, не єсьми од міра сього, зато й ненавидить вас усіх людей церковних світ, мір ненавидить. А це добрий показ. Взирая на подвиги наших предків, особливо не треба нам далеко йти. Кожний помнить свого нянька, бабку, дідика, ну, особливо бабки наші, які вони були молитвенниці, постниці, коли ціле село було в храмі, коли ціле село перед Пасхою старанно по два-три рази сповідалося, лише перед Пасхою, невзирая за остальні праздники, то хоча нині то частково втрачено, но іменно в тяжкі часи кризиса Бог покликає нас усилити молитви, усилити діло свого спасіння. Бо лиш так поступаючи, знаючи Слово Божоє, откидаючи сектантські приманки, откидаючи Недозволену навіть і злочинну критику нашої церкви од людей злих. Не обіжайся на них, но совершай діло свого спасенія. Ми й тут діти Божі, завжди радосні, завжди повні енергії, з пламеніючим духом, а у вічності разом зо святими віриме, що наслідуєме Царство Божоє. Амінь.